Дякую. Ну, пані Валентина дуже ретельно розповіла про сам порядок працевлаштування, застосування праці іноземців в Україні, тому я не буду повторюватись. Я скажу тільки те, що на сьогодні правова система України, зокрема стаття 42 Закону про зайнятість України, повністю відповідає міжнародним нормам, і вона дозволяє залучати за спрощеною процедурою іноземних громадян в Україну. Але я хочу зробити акцент на тому, що, ну, у нас в країні вирішує, як Україна з ринковою економікою, вирішує ринок. Безпосередньо роботодавці самі вирішують, у якій кількості, по яких професіях їм потрібні працівники, зокрема щодо іноземної складової. Тобто це вирішується самостійно роботодавцями. За період війни показала статистика, що застосування праці іноземців скоротилося. Ну, це безпосередньо повлияли і безпекові фактори насамперед, ну і зниження ділової активності бізнесу в перші роки війни. Зараз він відновлюється, зокрема, ми знаємо, відновлюється у нас і оборонний сектор, і всі прив'язані до нього супутні виробництва. Тому трохи підвищуються і соціальні стандарти в країні, і показники ВВП, і можливості для застосування праці як громадян України, так і іноземних громадян. Ми повністю підтримуємо запровадження єдиного дозволу на проживання та перебування в Україні, так скажімо, за принципом єдиного вікна. Тобто ми будемо виконувати норми директиви ЄС. Це вже питання вирішено. От, і тільки залишились у нас процедурні питання, як сказала Валентина, пані Валентина. Но ще хочеться мені окремо сказати про те, що от коли лунають різного роду промови про необхідність застосування праці іноземців в Україні, а всі погоджуються на тому, що це ми маємо з вами мову про висококваліфікованих працівників. Тобто нам необхідні саме висококваліфіковані працівники. І от тут ми наштовхуємося, в такому знаходимося дисонансі. Справа в тому, що, ну, оцінка праці в Україні, вона дуже часто не задовольняє вимогам цих висококваліфікованих працівників. І тут приклад: наші висококваліфіковані працівники з задоволенням виїжджають працювати за кордон. Якщо ми будемо говорити про вектори, звідки ми можемо залучати, ну так, я погоджуюсь, це моя особиста думка, що для громадян ЄС ми можемо навіть асиметрично зробити таку можливість працевлаштовуватися без дозволу в Україні. Це було б дуже красиво і такий красивий ход з України, але, ну, у нас є такі сподівання, що все ж таки, ну, Великої кількості, великої напливи висококваліфікованих працівників, зокрема з країн ЄС, не буде спостерігатися. Ну, ми можемо казати тільки про певні сфери реального сектору економіки, як там IT сфера, там, наприклад, це високотехнологічні підприємства там з іноземними інвестиціями, куди роботодавці іноземці завозять ключовий персонал з країни походження бізнесу. А більшість роботодавців, вони навіть коли хочуть залучити висококваліфікованих працівників, вони не можуть забезпечити достатньо високий рівень матеріальної оцінки їх праці. Тому це теж проблема, це проблема, можливо, для того, щоб післявоєнний час, ну, Україна вже бере участь в міжнародному розподілі праці, тобто ми зайняли певні сегменти, у нас дуже розвинутий аграрний сектор, у нас є переробна промисловість розвинена. Треба думати, як підвищувати соціальні стандарти, як підвищувати умови оплати праці працівників, тому що навіть в рамках Facility Ukraine, тобто програми інструмента, який нам дозволить використовувати донорські матеріальні і фінансові ресурси, нам потрібні будуть висококваліфіковані фахівці, які хочуть отримувати пристойну заробітну плату. А правова система повністю задовольняє вимогам світових правових систем, і ми на сьогодні без перешкод надаємо. У нас немає квотування, у нас немає обмежень кількісних по залученню іноземної робочої сили. Дякую.
Дуже дякую, пане Тарасе.
В якій країні правова система?
А ми зараз, пане Павло, якраз ви вислухали представників і влади.
Я можу відповісти на ремарку?
Да, будь ласка, ви можете відповісти. І далі я буду вже надавати слово Павлу. Будь ласка.
Нещодавно ми проводили спільні семінари, де були присутні представники Німеччини, Чехії і Албанії. І ми порівнювали наші системи залучення іноземців в Україні. Такої спрощеної системи, як в Україні, більше не було. Тобто видається протягом 7 днів, 3 документи всього, ніяких перешкод не створюється, тільки приїжджайте і працюйте. Тільки у нас немає єдиного дозвілу, і сьогодні дозвіл на застосування праці іноземців не дозволяє, тобто в той час, коли він розривається, тут же передається інформація прикордонникам, і людина має виїхати. Це ми маємо ліквідувати. Про це ми вже говорили. У нас буде якась межа, як в країнах в Чехії, в Португалії, 2-3 місяці, щоб людина могла знайти собі нового роботодавця. І все ж таки ми будемо брати європейську модель. Вони на це наполягають, і ми самі до цього вже прийшли. Дозвіл має видаватися людині. Людині видаватися. Це буде єдиний дозвіл, який